Вам знайоме відчуття, що життя – це велика пригода, повна можливостей, що ви народжені, щоб вчитися, досліджувати, подорожувати і ділитися своїми знаннями із світом? Вам тісно в рамках, а рутина вибиває ваш ентузіазм? І якщо так, то знайте, це ваша унікальна сила. Мене звати Марина, і я астролог, який допомагає знайти шлях до великих грошей та справжнього покликання, розшифровуючи вашу унікальну натальну карту. Сьогодні ми зануримося у світ стрільця. Ми розберемо, які професії створені для вашої жаги до знань та експансії, і де вам платитимуть найбільше за вашу мудрість, оптимізм та здатність надихати інших. Готові дізнатися, як ваша філософія життя може зробити вас дуже багатим та успішним? Тоді починаємо. А поки підпишіться на канал, поставте вподобайку, в мене буде багато цікавих відео. Перш ніж ми перейдемо до грошей, давайте розберемо, який у вас є унікальний набір якостей, якостей, якими вас нагородив ваш великодушний управитель Юпітер. Оптимізмом та ентузіазмом. Ви бачите можливості там, де інші бачать перешкоди. Ваш позитив просто заряджає. Жага до знань та навчання, ви вічний студент, завжди прагнете розширити свій кругозір. Любов до подорожей та іноземних культур вас приваблює, приваблює далечінь, нові місця, нові знайомства, філософський погляд на життя. Ви вмієте бачити велику картину, ну, картину в цілому, шукаючи сенс і керуватися вищими ідеями. Чесність та прямолінійність. Ви цінуєте правду і не боїтеся її говорити. Натхнення та вміння мотивувати. Ви можете запалювати інших своїми ідеями. Ваше головне завдання – це знайти сферу, де ці якості є не просто бажаними, а критично важливими для досягнення великих фінансових та особистих цілей. Отже, топ три сфери для стрільців з великим доходом. Перша сфера – освіта, наука та коучинг, де ви джерело знань. Ваша жага до знань та вміння ділитися ними роблять вас ідеальним для ролей, де потрібно навчати, надихати та передавати мудрість. Ви можете бути викладачем, який змінює життя, або коучем, який веде до успіху. Отже, вам підійдуть такі професії, як викладач в університеті, науковець, особливо у гуманітарних або соціальних науках, коуч, лайф-коуч, бізнес-коуч, Автор освітніх програм, видавець навчальної літератури, філософ, теолог. Стрілець керує дев'ятим домом гороскопу, домом вищої освіти, філософії, закордону та духовного розвитку. Це ваша природна територія. Друга сфера – міжнародний бізнес, туризм та експорт, де ви будете громадянином світу. Ваша любов до подорожей, відкритість до інших культур та бажання розширювати горизонти роблять вас ідеальним для міжнародної діяльності. Ви можете бути тим, хто будує мости між країнами та культурами, приносячи великий прибуток. Ви можете бути дипломатом, менеджером з міжнародних відносин, спеціалістом, спеціалістом з експорту чи імпорту, або власником туристичної компанії, також пілотом, бортпровідником, міжнародним журналістом, фахівцем з міжнародної комунікації або організатором міжнародних заходів. Дев'ятий дім також відповідає за закордон, за міжнародні зв'язки. А якщо у вашій карті сильний Юпітер у гармонійних аспектах, це може вказувати на великі можливості та успіх саме в цих сферах. Третя сфера – реклама, піар та маркетинг, де ви надихаєте та масштабуєте. Ваш оптимізм, ентузіазм та вміння бачити картину в цілому дозволяють вам продавати не просто продукт, а ідею, мрію та спосіб життя. Ви можете надихати маси та створювати глобальні тренди. Отже, ви можете бути піарщиком, маркет... маркетинговим директором, рекламним агентом, копірайтером, який пише надихаючі тексти, спікером, який презентує нові ідеї, або політтехнологом, організатором масштабних рекламних кампаній, можливо, бізнес-стратегом. Стрілець пов'язаний з експансією та масштабуванням. А якщо є гармонійний зв'язок Юпітера з планетами в другому або в десятому домі, то це може давати неймовірний успіх у розширенні бізнесу та залучення великих фінансових потоків через публічну діяльність. І головна порада для вас. Ніколи не дозволяйте рутині вибити вашу жагу до пригод та знань. Ваш головний ключ до скарбів – це ваша віра у великі ідеї та готовність постійно вчитися і розвиватися. Не бійтесь виходити за межі звичного, шукати нові горизонти. Ваші найбільші гроші прийдуть з розширенням, з глобальним мисленням та здатністю ділитися своєю мудрістю зі світом. Будьте щедрими на знання, і Всесвіт буде щедрим до вас.
Звичайно, знак Сонця – це лише частина вашої унікальної фінансової карти. А положення Юпітера, Меркурія, другого дому, десятого домів у вашій персональній натальній карті розкажуть набагато більше про ваш індивідуальний шлях до фінансового успіху та про подорож до самореалізації. Якщо ви готові перестати обмежувати себе і хочете отримати свій персональний компас для експансії, я запрошую вас на стратегічну консультацію. Ми проведемо глибокий аналіз вашого потенціалу, знайдемо ті сфери, де ваша жага до знань буде максимально затребувана, і складемо прогноз для досягнення ваших амбітних цілей. Інформація для запису, як завжди, в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Якщо це відео надихнуло вас на нові відкриття, напишіть у коментарях, в якій сфері ви вже розширюєте свої горизонти або куди вас тягне найбільше. До зустрічі!